Як додати Google документ у завдання класруму з мобільного пристрою. Шукаємо на вашому смартфоні застосунок Google Class. Заходимо у нього. Знаходите потрібний Google Class, у вас це буде 3 А, 3 Б або ж 3 В. Унизу екрана шукаємо значок завдання. Заходимо у ваші завдання і шукаємо тему «Досліджуємо GPS-навігатор». Відкриваємо цю тему. Унизу екрана у розділі «Моя робота» натискаємо кнопку «Додати роботу». Із переліку обираємо команду з плюсом «Створити». Обираємо «Документи». Відбувається створення Google документа, тобто програма, яка допомагає нам працювати із текстами. Ось уже створений цей Google документ, на нього потрібно було натиснути. Відбувається відкриття. І далі дивимося у правий нижній куточок і натискаємо олівець для того, щоб відкрився цей документ в режимі редагування. Чекаємо. Знову натискаємо на олівець, і перед вами вже аркуш. Ви побачили, що з'явився курсор, який дозволяє набирати текст. Набираємо заголовок, досліджуємо GPS-навігатор. Даємо відповіді на запитання, які є у завданні вашого класруму. Ви створювали маршрут у вашому смартфоні за допомогою навігатора, і вам потрібно дати опис того, що ви побачили, що вам запам'яталося на вашому маршруті, можливо, були якісь перехрестя, повороти і так далі. Коротенько це ви тут напишете. А далі дивитеся угорі зліва є синя галочка, на неї потрібно натиснути для того, щоб збереглися зміни у вашому Google документі. Потім, натиснувши хрестик, закриваєте Google документ, стрілочка наліво повертаєтеся у Classroom, у розділі «Моя робота». Якщо вам потрібно додати сторінки зошита і фото вашого маршруту, то ви знову натискаєте плюс «Додати роботу». А далі, коли все буде додано, натискаєте кнопку «Здати».